Аналітики Інституту вивчення війни зауважують, та як і ми доходимо до такого висновку, що російський диктатор Путін використовує зараз ось ці брехливі заяви про якесь оточення Збройних сил України в Курській області, щоб відвернути увагу від того, що він фактично кидає ініціативу, запропоновану Штатами і Україною щодо припинення вогню, але підхоплює заяви брехливі російського диктатора американський президент Дональд Трамп. Що ви бачите за цією словесною маніпуляцією і що, за вашими даними, ми маємо розуміти про ситуацію на Курщині?
Якщо говорити про Курщину, ну так, дійсно, там зараз гарячі, гаряча ситуація, складна, ворожа. Ви, в принципі, абсолютно все коректно і вірно зазначили, цитуючи Романа Костенка, я думаю, в принципі, він дав абсолютно вичерпне роз'яснення, що і як відбувається, мені особливо зараз якби додати нічого. Якщо говорити в контексті е, заяв е, терориста номер один Володимира Путіна, в принципі, його методика теж є зрозумілою, тому що в даних заявах е, є дві мети. Перша – підняти відповідну ставку, і друга, можливо, навіть друга, друга є першою, це повністю демотивація, і це можна віднести до інформаційно-психологічної спецоперації, тому що всі ці заяви, вони цитуються і в медіа, і в телеграм-каналах, і це в першу чергу йде з тим, щоб демотивувати наші сили оборони і Збройні сили України, з тим, щоб відповідно зробити, прорвати, відповідно, наші позиції, і в даному випадку, так як в них є дійсно ця мета, витиснути нас з території Курської області.